А поки я йду в ліс в Голованівську, де не буде зв'язку протягом 5 кілометрів, я хочу нагадати, для кого я збираю кошти, для тих, хто забув або хто нещодавно підписався. Я збираю для благодійного фонду «Янголи», а саме на збір, який буде допомагати військовим 3-ї штурмової підрозділів Азову з реабілітацією, протезуванням і лікуванням. Окрім того, Янголи займаються гідним похованням військових, надають всю документацію потрібну, допомагають з цим, дають, вибачте, труну, так, з ідеєю нації. Вони також допомагають сім'ям і дітям військових, які загинули вони. Допомагають і надсилають якісь подарунки на свята дітям. І все, що має бути для військових, які віддали своє життя за Україну, за її суверенітет, за незалежність. Ось для них я і збираю. Якщо якісь питання, пишіть, відповім. Дякую.